Псалом сорок один. Диригентові псалом Давіда. Блажені, хто дбає про бідного. У час недолі Господь його врятує, Господь охоронятиме його і збереже йому життя. Він буде щасливим на землі. Господи, Ти не віддаси його на призволяще його ворогам. Господь підтримає його, коли він хворітиме, усю його біль він зні... зніме під час його хвороби. Я тоді сказав: Господи, змилуйся наді мною, вилікуй, вилікуй мою душу, бо я згрішив перед Тобою. Мої вороги злісно говорять про мене, коли вже він помре і зникне його ім'я. А коли хто приходив відвер... відвідати мене, то розмовляв нещиро. Його серце було сповнене лицемірством. Щойно вийшов розголошувати погане. Усі мої вороги разом шепочуться, змовляючись проти мене. Смертельна хвороба впала на нього. Раз він зліг, то вже не підійметься, навіть мій приятель, з яким я в мірі якому довіряв, котрий їм мій хліб, підняв на мене п'яту. Але ти, Господи, змилуйся наді мною, підійми мене, і я їм відплачу. Про твою прихильність до мене я довідаю з того, що мій ворог не буде зловтішатись мною. Тож підтримуй май мене заради невинності моєї і постав мене перед собою навіки. Благослов... Благословений Господь, Бог Ізраїлю, від віку й до віку. Амінь. Амінь.